Привіт усім, радий вас вітати на моєму ютуб каналі. Сьогодні я хочу нагадати і показати точніше, як працювати з трьома чакрами. Коли я кажу про три чакри, я маю на увазі серцеву чакру, чакру сонячного сплетіння та сакральну чакру. Перше, що ми робимо, звісно, відкриваємо чакри у долонях. Я сподіваюся, ви про це вже знаєте. І спочатку ми працюємо із серцевою чакрою. Це основа, і я завжди працюю саме так. Я завжди починаю з серцевої чакри. Ви можете покласти праву або ліву руку на серцеву чакру, але пам'ятайте, пальці ми не враховуємо. Центр долоні має бути по центру тіла. Всі чакри розташовані по центру тіла. Серцева чакра знаходиться на рівні серця. Просто прикладіть руку, зробіть вдих і спостерігайте за відчуттями. Потім трішки відведіть руку і робіть невеликі оберти до лівого плеча, спостерігаючи за відчуттями всередині, якщо робити це впродовж кількох днів або тижнів, ви зможете помітити різницю. Просто відчувайте спочатку деякі люди не відчувають нічого або зовсім трохи. Відчуття можуть бути різними. Дехто хто відчуває, ніби температура підвищується, стає тепліше. Хтось відчуває поколювання. Просто спостерігайте. Хтось відчуває щось схоже на енергетичну подушку між рукою та тілом, або ніби два магніти, які не притягуються, а відштовхуються один від одного. Справді, ніби енергетична подушка між ними. Це можна робити з усіма трьома чакрами: серцевою, сонячного сплетіння та сакральною. Щоб відкрити та активувати їх. У цьому відео я хочу розповісти вам також, як ви можете з'єднувати їх між собою. Відкрити чакри це одне, але енергія має циркулювати по всьому тілу, тобто і в просторі між чакрами. Отже, починаємо із серцевої чакри, і потім з'єднуємо її із чакрою сонячного сплетіння. Нагадаю, пупок тут, серцева чакра тут, а чакра сонячного сплетіння знаходиться між ними. Тобто ось тут посередині. Пупок, а сакральна чакра знаходиться нижче пупка. Ви відчуєте, де розташовані чакри, якщо будете постійно практикувати. Отже, відкриваємо чакри ось таким чином. А тепер я покажу вам, як з'єднувати простір між чакрами. Я завжди працюю лівою рукою із серцевою чакрою, але ви можете відчути, якою рукою вам комфортніше це робити. А тепер, після того, як ми відкрили чакри, ми з'єднуємо їх таким чином. Ваші руки, знову ж таки, центр долоней, рухаються між чакрами, щоб їх з'єднати. Можна також підключити дихальні техніки. Робимо глибокий вдих і видих. І тепер наступна пара чакр, чакра сонячного сплетіння і сакральна чакра. Знову ми спочатку відкриваємо ці дві чакри: чакра сонячного сплетіння, сакральна чакра. Спробуйте також з'єднувати їх в протилежному напрямку і відчуйте різницю ми всі унікальні. Те, що я вам розповідаю, це лише рекомендації про те, як працювати із собою. Для когось буде краще, так? Для інших, навпаки, отак. Ви маєте самі визначити, практикуючись якомога частіше, як для вас найкраще. Сподіваюся, це було для вас корисним продовжуйте практикуватись щодня, якщо можливо, або майже щодня. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалось, поширюйте його, будь ласка, та натисніть кнопку Подобається. До зустрічі.